Шановні пані та панове, я радий вітати вас та хочу трошки розповісти про себе. Мене звати Ігор, і я раджу вам зупинитися на хвилинку та уявити неймовірні свята, наповнені веселощами та неперевершеною атмосферою. І саме такі свята я пропоную вам створити разом зі мною. Будучи родом з України, я як ведучий привношу у ваші святкові події унікальний колорит та тепло національних традицій. Моя місія – зробити кожну мить вашого свята неперевершеною та наповненою радістю. Зі мною ви отримаєте не лише глибокий професіоналізм та енергію, але й розуміння того, як важливо об'єднувати культури. Мій досвід ведучого дозволяє створювати події, які будуть магічними для кожного гостя. Нехай ваші свята будуть сповнені сміху, радості та емоцій. Обрайте мене, я гарантую вам, що ваше свято стане найяскравішою подією. Дякую за увагу, і нехай кожна мить вашого свята буде саме такою, якої саме ви її мрієте бачити. До зустрічі!